В наявності ось такі набори від Heorshe, набори посуду. Зараз разом з вами подивимось, з чого він складається. Так, є ось така тарілочка, ось така секційна тарілочка, ось такий стаканчик з трубочкою. Дивіться, набори представлені у двох кольорах, ось такий сірий і ось такий білий. Посуд виконаний з харчового силікону, тарілочки на присосках, маркування всі маються. Секційна тарілочка ось така, теж на таких двох міцних присосках. Бачите, воно виглядає як кераміка, але воно такий м'який силікон, дуже приємний на, на дотик. І ось такий стаканчик. Можна користуватися як чашечкою, сто шістдесят мілілітрів, як бачите. Такий плотненький. Ось така трубочка тут. Стаканчик так плотно закривається і трубочка можна пити. Ось такі набори з трьох позицій, білі та сірі. Так, давайте перевіримо одразу присоски. Так, не забуваємо, що для кращої фіксації потрібно, щоб присоска прилипла всією площею. Але тут можна було і не натискати. Дуже міцно прилипає. Клас. І давайте перевіримо на ось такій порційній тарілочці. Так, теж, бачите, дуже міцно. Вона прям прилипає, прилипає. Шукайте ось такий язичок, за який піднімаєте, і тарілочка відліпає. Такий класний набір. Доступний до замовлення. Також до них можна додати ложки від Heorshe. Ось такі, бачите, вони прям в колір. Також в нас є нагрудник, теж буде в колір. Тобто можна зібрати прям класні, класний набір. У білому кольорі точно так же можна зібрати. Дивіться, ось такий сіренький наборчик. Що можна ще додати? Ще є ось такі металеві прибори. Тут чорна ложечка і чорна виделка і сіра ложечка. Можна ще їх додати. І ось такий класний набор виходить.